Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Oberemok Иван, і в цьому відео ми поговоримо про доволі цікавий інструмент. Це звіт в Microsoft Power BI, який я назвав «Статути проектів сервера». Цей звіт містить в собі ключову стартову інформацію для всіх проєктів, що містяться на вашому сервері. Цей звіт виник під запит мого клієнта, у якого було дуже багато проєктів. Вони стартували в різний час, в різних умовах. Іноді було недостатньо інформації, іноді інформація вносилась потім, не повністю. І як результат, всі інші звіти не показували правильний аналіз, не показували правильну інформацію, і потрібно було провести такий аудит цього портфелю, передивитися, яка інформація занесена, яка інформація не занесена, де помилки. І от як результат був створений цей звіт, що дозволяє керівнику проектного офісу або спеціалісту з проектного управління пройтись по всім проектам сервера і переглянути основну інформацію, крайні терміни, базові плани проєктів і побачити, де у нас є відхилення або взагалі відсутня інформація, що потрібно оновити. От про цей звіт ми сьогодні і поговоримо. Ми подивимося, як його використовувати і як його отримати і налаштувати на вашому робочому місці. Так що дивимося відео. Так от, як використовувати цей звіт? По-перше, вся інформація в цей звіт потрапляє з серверу, тому ми не забуваємо періодично натискати кнопочку «Оновити». Ця кнопка якраз дозволяє нам оновити всю ту інформацію, що зараз є на сервері. Зверніть увагу, тут чотири основних зони. Перша зона – це, звичайно, місце, де ми можемо вибрати наш проект. Бачите, я йду по портфелю проєктів і можу бачити, яка інформація зараз у мене є, якої інформації у мене, наприклад, базового плану чи крайніх термінів у котеджу 2 у мене немає. Крім того, тут є можливість скривати ті чи інші проекти. Це встановлений тип наших проєктів, це поле окремо тип проєктів, який ми можемо використовувати як такий агрегатор, дивитися той чи інший блок проєктів. Це такий зручний доволі інструмент, він простий. До речі, ми можемо вибрати тільки один проєкт. Він спеціально зроблений таким чином, щоб ми бачили один проєкт, бо деяка інформація тут тільки для одного проєкту. Далі, центральна частина. Центральна частина містить, звичайну назву проєкту вверху. І оцю частину це у нас основна інформація по нашому проєкту. Вона знаходиться в описових полях.
корпоративних полях. Деяка інформація системна, така як початок, як вартість, як керівник проекту. Так, це системна інформація, вже поля є. Деяка інформація все-таки знаходиться в корпоративних полях. Я в наступній частині покажу, де вам її брати. Іноді ваші корпоративні поля можуть відрізнятися від тих, що я тут представив, тому я також в наступному блоці розповім, як це налаштувати. Це основна інформація. Далі, крайні терміни і базовий план. Крайні терміни – це ті дати, що ми з вами вказали як кінець тих чи інших завдань, наприклад, завершення проекту або фасад завершено. Я дуже раджу вам використовувати цей інструмент крайні терміни, тому що саме від крайніх термінів потім рахується і критичний шлях, і пріоритетність по загальному резерву по тим чи іншим завданням. Тому, будь ласка, налаштовуємо крайні терміни і якраз можемо подивитися, для яких проєктів, бачите, ми не налаштували, і це помилка. Далі, базовий план проєкту. Це основна інформація, тобто, як ви знаєте, у мене є свій підхід, своя технологія до управління. І я раджу при першому плануванні обов'язково, по-перше, виділити стратегічні завдання. Оце у нас перелік стратегічних наших завдань. Тобто не всі завдання проєкту ми показуємо, а тільки ті, що важливі для керівництва, стратегічні. Тому використовується стовпчик стратегічні завдання, ми маємо їх виділити, налаштувати у себе в проєкті. Далі. Як ви бачите, тут вже є якась тривалість, витрати, початок, завершення. Що це за інформація? Це на початку проєкту ми з вами визначаємо тривалість, базову першу нашу тривалість, те, що очікує від нас керівництво при реалізації цього проєкту на базі якихось шаблонних значень тривалості чи вартості. Ми заносимо цю інформацію. А, до речі, витрати заносяться в більшості в стовпчик фіксовані витрати, якщо у вас такий простий шаблон, фіксовані витрати. І при збереженні першого нашого базового плану, я таки вказав, базовий план 1, фіксується ця інформація. Далі ми можемо в інших звітах зрівнювати інформацію щодо тривалості, витрат, початку завершення з базовою, поточно з базовою, і дивитися, де у нас йде відхилення від першого очікування, від перших наших таких спроб спланувати цей проект. Тобто ця інформація є такою стартовою, і вже від цієї інформації ми можемо іти, рухатися далі в проекти, і від цієї інформації залежить саме значення більшості звітів, які ви побудуєте в вашій системі. Тому я дуже раджу використовувати цей звіт. А як налаштувати, отримати, налаштувати цей звіт, я розповім в наступній частині цього відео. Так що дивимося. Так от, давайте поговоримо про те, як нам отримати і налаштувати цей звіт на своєму робочому місці. По-перше, як отримати? Ну, самий простий шлях – це перейти на мій сайт oberemokii.com, українська версія, регламенти, шаблони документів, звіт, статути проекту. Ідемо в самий-самий низ. До речі, є тут приклад, ви можете трошки попрацювати, подивитися, як він працює. Це доволі цікава функція Power BI, можна опублікувати звіт на своїй сторінці. Далі заходимо або реєструємося. Якщо ви перший раз на моєму сайті, то треба зареєструватися. Якщо ні, заходимо, платимо і скачуємо файл Power BI. Заходимо в Power BI. Якщо у вас нема Power BI, відкриваємо сторінку Google, пишемо Power BI, Desktop, скачати. Скачуєте. Зверніть увагу, що у Power BI є декілька версій. Є версія для 32-розрядної, є версія для 64-розрядної операційної системи. Зверніть увагу, яка у вас, щоб ви скачали правильну версію, інакше можу не підключатися до сервера. Далі, на самому сервері, я нагадую, дивіться, на самому сервері параметри сервера заходимо, звіт, і обов'язково виберіть період для звітування, щоб не стояло ніколи, да, якийсь з періодів, будь ласка, виберіть. Вибрали, зберегли. Йдемо далі. Далі заходимо, завантажуємо Power BI і заходимо під своїм аккаунтом, під своїм логіном, паролем, яким ви використовуєте для входу в сервер Microsoft Project Online. Звичайно, цей звіт працює з даними онлайн. Заходимо. Після цього обов'язково робимо наступне. Ідемо на сторінку «Основне», перетворити дані, перетворити дані. І тут поновлюємо джерело. Тобто проходимо по всіх таблицях. Так? Джерело, вибираємо в кожному пункті, бачите, є джерело. Вибираємо. От. І тут натискаємо на оцей такий Колесико таке. Нам треба замінити оцю частину. Це моя частина, це мій сервер. До підкреслення IP нам треба поставити ваш. Яким чином? Заходите на свій сервер, ось сюди, на центральну сторінку і берете все, оце все до дефолту. Так? Берете, копіюєте, сюди занесли. Чудово. Далі, зверніть увагу, у мене можуть бути інші поля для проєктів, описові поля для проєктів. Отут є пункт видалені стовпчики. Натискаємо на нього. Чекайте. Так. Трошечки обновиться. Повторити. Система повторить. О, є. Видалені стовпчики. Натискаємо. І зверніть увагу, зверху йдуть системні, а отут внизу йдуть мої стовпчики, які я використовував для опису проєктів. У вас вони можуть бути інші або не бути зовсім. Тобто, це я створив стовпчик замовник, дохід, прибуток. Де вони створюються, нагадую, я вірю, що ви їх вже створили. Параметри сервера, корпоративні стовпчики. Угу. Чекайте. Отут у нас є стовпчики, бачите, локація, що ще, да? Дохід, ROI. Це для проєктів, для сутність проєкту. Ми створили стовпчики, які містять ту чи іншу інформацію. І якщо ми хочемо її вивести на загальну сторінку, то треба отут в Power BI поставити галочку напроти цих стовпчиків. От. Вибрали, натиснули ОК. Далі натискаємо «Закрити» і «Застосувати». От. Система звернеться до сервера, передивиться всю інформацію. Ну, в більшості випадків тут ніяких не може бути відхилень. Єдине, що ці стовпчики. Дивіться, вам треба вибрати блок «Основна інформація», вибрати, отут відкрити візуалізацію і дані. В даних представлений перелік даних описових для нашого проекту. Іноді, ну, у вас інший буде перелік, я не виключаю. Відкриваємо проекти і ті корпоративні стовпчики, які я тільки що показував, так, їх треба сюди перекласти. Якщо якийсь стовпчик буде не співпадати, наприклад, мій старий, Він буде такий підсвічений значком помилка. Просто натискаєте хрестик, знімаєте. Тобто, щоб у вас тут були ваші стовпчики, якими ви описали свої проекти. Зробили. Зробили, поновлюємо. Гадаю, що все буде без помилок, все прекрасно буде працювати. Подальшому цей файл ви можете використовувати, відкривати, оновлювати. Я, звичайно, рекомендую ще опублікувати, тобто перенести собі в хмарний Power BI цей звіт. Це вже так точно він у вас буде, він буде працювати там інтегровано в вашу інформаційну систему. В подальшому можете навіть от відкрити ваш Power BI хмаровий, заходите і там можете з ним працювати. Тобто звіт, як бачите, доволі цікавий, потрібний, я дуже раджу, тому що потім ходити перевіряти, які базові плани зберігали, які крайні терміни ставили, це доволі буває важко. Тим більше, що більшість інформації потім буде порівнюватися і розраховуватися від цієї інформації. А на цьому все. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть під цим відео, задавайте, я думаю, що у нас все з вами вийде. Гарного дня, успішних проєктів, до побачення!